Привіт усім! Сьогодні пропоную поговорити про Азію. Але не про ту Азію, яку ми звикли бачити на картах як єдиний величезний шматок суходолу, а про справжню континент неймовірних контрастів. Щоб її зрозуміти, треба подивитися глибше, за цифри та стереотипи. Ну що, давайте розбиратися разом. І почнемо з людей. От просто уявімо, майже шістдесят відсотків усього населення світу – це понад чотири мільярди людей, і всі вони називають Азію своїм домом. Це ж просто приголомшлива цифра, яка одразу дає відчути колосальний людський масштаб цього континенту. Тепер давайте глянемо на карту. Азія займає більше п'ятої частини всієї суші нашої планети. Щоб було зрозуміліше, це гігантська територія, на якій розгортається просто неймовірна історія людства. Люди, територія, а як щодо грошей? Так от, економічна потужність тут не менш вражаюча. Континент виробляє понад третину всього світового В В П. Це ж справжній двигун глобальної економіки, без якого сьогодні нікуди. Проте, знаєте, всі ці гігантські цифри – це лише верхівка айсберга. Справжнє розуміння Азії починається тоді, коли ми перестаємо бачити її як щось монолітне, коли починаємо розрізняти її дивовижні, іноді шокуючі контрасти. І саме в них ми зараз і заглибимось.
І почнемо, мабуть, з найочевиднішого. Перше, що просто кидається в очі, коли дивишся на Азію, це разюча відмінність у масштабах. Тут пліч-опліч існують справжні гіганти і зовсім крихітні держави. І цей контраст визначає буквально все.
Ну, це порівняння говорить саме за себе. З одного боку Китай – велетень, що за розміром майже як уся Європа, а з іншого – острівні мікродержави, як от Мальдіви, що на його тлі виглядають просто цяткою на карті. Це і є той самий світ гігантів і карликів, які якось уживаються на одному континенті. Географія тут вирішує, якщо не все, то дуже багато. Уявіть, Азія має вихід аж до трьох океанів, а її порти, як от Шанхай чи Сінгапур, це справжні ворота у світ. Водночас тринадцять країн тут повністю відрізані від моря, що створює для них величезні економічні труднощі. Виходить, що географічне положення часто густо визначає економічну долю. Гаразд, з географією розібрались, а що там з політикою? О, тут ще цікавіше. В Азії можна знайти буквально весь спектр систем правління, які тільки існують. Від стародавніх монархій до суперсучасних республік. Давайте подивимось, як це все влаштовано.
І от що показує ця діаграма. Хоча, здавалося б, республіки домінують, їх понад дві третини. Але подивіться, яка значна частина, майже третина, досі залишається монархіями. Це набагато більше, ніж будь-де у світі, і це говорить про глибоке коріння традицій.
Але важливо розуміти, що монархія монархії не рівня. Різниця величезна. В абсолютних, як от у Саудівській Аравії, правитель має практично необмежену владу. А от у конституційних, наприклад, в Японії чи Таїланді, монарх – це радше символ нації, її душа, а реальна влада належить обраним політикам.
Та й самі республіки тут – це цілий калейдоскоп. Є президентські системи, як у Туреччині, є парламентські, як в Індії, існують однопартійні держави, як от Китай, і навіть такі унікальні утворення, як федеративні монархії в Еміратах. Справжня політична мозаїка, інакше й не скажеш.
Від політики переходимо до економіки. І тут, повірте, контрасти, мабуть, ще гостріші. Економічний ландшафт Азії – це світ, де співіснують неймовірне багатство і крайня бідність, космічні технології і просте натуральне господарство.
Мабуть, ніщо не ілюструє цю економічну прірву краще, ніж ось це порівняння. В Катарі, одній з найбагатших країн світу, В В П на душу населення сягає шістдесяти тисяч доларів. А в Непалі лише півтори тисячі. Розрив, ну, він просто колосальний.
Але ж Азія – це не тільки про бідність, це ще й історія просто неймовірного успіху, феномен так званих азійських тигрів. Усе почалося з першої хвилі Південної Кореї та Сінгапуру, а потім ця модель успішного економічного стрибка поширилася далі на Малайзію, Таїланд та інші країни.
Ось ця таблиця дає нам швидке уявлення про те, які ж тут є економічні моделі. Є високорозвинені технологічні гіганти, як Японія. Є країни, чиє багатство буквально тече з-під землі у вигляді нафти. Є велетні з величезним, ще не розкритим потенціалом, як Індія. І, на жаль, є найменш розвинені економіки, що досі борються за виживання.
І наостанок давайте поговоримо про природу. Це, мабуть, найскладніший контраст. З одного боку, неймовірні природні скарби, а з іншого – величезна ціна, яку доводиться платити за їх використання. Це історія про дари природи і про її тягар.
Азія – це, без перебільшення, комора нашої планети. Тільки подумайте, тут зосереджено понад сорок відсотків світових запасів нафти й газу і майже дві третини олова та вольфраму. Ці ресурси – основа багатьох місцевих економік.
Але є й зворотний бік медалі, і він доволі похмурий. Промислові регіони Китаю та Індії потерпають від жахливого забруднення. Історія Аральського моря – це справжня екологічна катастрофа, а сучасні мегаполіси, як от Сінгапур, стикаються з гострим дефіцитом простої питної води.
То що ж ми маємо в підсумку? Азія – це не просто континент, це скоріше ціла колекція абсолютно різних світів. У кожного своя історія, своя доля, свої виклики. Так, це справді один континент, але в ньому вміщується безліч світів.
Давайте просто швиденько пробіжимось ще раз. У географії гіганти поряд з карликами. У політиці абсолютні монархи та демократичні республіки. В економіці космічні технології і просте фермерство. І в екології неймовірні багатства, що межують з екологічними катастрофами.
І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Як цей неймовірно складний континент, розірваний внутрішніми суперечностями, але водночас сповнений гігантських можливостей, зрештою визначить наше з вами двадцять перше століття? Відповідь на це питання, без сумніву, і стане головною історією нашого часу.